Отже, з'єднав проводи в коробці. Значить, звідси зайшов провід з вимикача на горище і на балкон. Жовтий пішов на фазу, це вхід. З вимикачів на підсвітка на горище буде. І другий провід ось на балкон пішов. Далі нулі всі, вхід і вихід на низ. Ось цей провід. Нуль з'єднав, всі нулі з'єднав, і фаза на низ, і фаза вхід. Ось сюди з'єднав, і один провід, який йде на вимикач. Все просто. Зараз буду ізолювати, накладати трубки термоусадки і закривати. Термоусадочні трубки, які надів, зараз їх буду гріти паяльником і встановлювати, ну, закріпляти, але сильно їх нагрівати не буду, чисто щоб не злітали. Ось вони для ізоляції. Закінчення прогріваю більше, тут менше, щоб при потребі можна було зняти. Ось закінчення роблю як ковпачки. Все, коли провода упаковані, закриваємо кришку.